Голосуйте за свого фаворита у проєкті творчої молоді "Чернігів The Best". Кількість С М С не обмежена. Лінії відкриті до вісімнадцятої години дев'ятого листопада. Оголошення імен переможців відбудеться у прямому ефірі телеканалу "Дитинець" дев'ятого листопада о дев'ятнадцятій десять.
Too late, my time has come. Send shivers down my spine, body's aching all the time. Goodbye, everybody, I've got to go. I've gotta leave you all behind, the face is true. Mama, ooh, I don't wanna die. Sometimes I wish I never be born at all.